Ще з'явилася інформація, хотіла, щоб ви відрефлексували. Україна обіцяє Заходу контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо за умови, якщо нам допоможуть протриматися у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це пише, про це пише видання Le Figaro. На думку французьких військових джерел, в Україні переможе той, хто першим мобілізується, але обидві сторони не хочуть робити рішучого кроку. І видання зазначає, що в Україні суспільство демонструє ознаки втоми від війни, яка здається безнадійною, навіть якщо це поставлено на карту життєво важливо. Чи згодні ви, по-перше, з такою оцінкою, що могло б переломити війну, ситуацію в війні на нашу користь? І ще одне таке підпитання. Зачіпляють вони питання мобілізації, але в нас якраз в парламенті вже проголосований законопроект, ще підпис від президента. І, власне, чи це повпливає на перебіг війни, скажіть, будь ласка, як це підсилить нашу армію?
Ну, якщо чесно кажучи, той законопроект, який проголосований, ну, він суттєво на перебіг і форму мобілізації не впливає. Значно більше впливає закон, підписаний президентом накануні, проголосований в травні минулого року. Ну, не дивуйтесь, ну, але так, на жаль, був так, про зменшення призовного віку до двадцяти п'яти років.
Про зменшення призовного віку.
Мені здається, є, я можу припустити, що він вже застарів, на жаль. Ну, але будемо дивитись. Можливо, справа в тому, що мобілізація – це ж не тільки закони, які приймають Верховною Радою. Це укази президента, першим ділом це укази президента, це постанови Кабінету міністрів по мобілізації, що стосується мобілізаційної підготовки, мобілізаційної готовності. І якщо цю роботу встигнути спланувати ретельно і послідовно, то шанси у нас є. Якщо ж все буде продовжуватись таким тривати, рухатись таким шляхом, як зараз, ну, то, власне кажучи, про наступ, це дуже сміливі заяви, тому що е, наразі так, командувач е, оперативними ООС, здається, е, вчора чи позавчора, чи навіть сьогодні, заявив, що співвідношення наших сил, що обороняються з противником, там чуть ли не один до десяти. От, а для того, щоб і це у нас у сил, що обороняються, один до десяти співвідношення з ворогом, і при цьому ми, наші війська знекровлені, вдається їм стримати той ворожий наступ в умовах дефіциту боєприпасів, дефіциту техніки тож. Ну, а тепер уявіть е, для того, щоб піти в контрнаступ. От. Один до десяти, тільки треба в інший бік, а ще навіть краще більше, ніж один до десяти, щоб було співвідношення. І по особовому складу, і по боєприпасам. Якщо теоретично машина наших європейських партнерів розкрутиться з боєприпасною допомогою, з допомогою технікою, якщо роздупляться американці нарешті, і американська допомога повернеться, це дуже добре. Але без переваги, яку мають сформувати, яку маємо сформувати ми самі. І для того, щоб розпочати контрнаступ в наступному році, починати до нього готуватись, в тому числі ресурси, резерви для нього, починати треба готувати десь літом цього року. От літом ми побачимо, як, до чого ми рухаємося.
Мгм. Так, дійсно, командувач Об'єднаних сил пан Содоль під час розгляду законопроекту про посилення мобілізації сказав про те, що сили противника перевищують нас у сім-десять разів. Просто вражаючі цифри. А, ну і по боєприпасам, про, про, про П П О ми теж з вами поговорили, що є дуже-дуже велика потреба в цьому. А от я хотіла ще один аспект зачепити. Сьогодні в ці дні зустрічається Лукашенко з Путіним, вони вже обидва сидять, одне на одного дивляться і говорять про те, що вони хочуть переговорів, що, мовляв, ми їх не запросили в Швейцарію, а що ж вони там будуть про мир говорити, якщо нас не запросили? Оця актуалізація знову цієї теми, що мирні переговори, що ми, ми хотім, ми не проти. Далі, перед цим Пісков буквально два дні назад сказав про те, що а все, стамбульських переговорів вже не буде, ми вже на других позиціях. Про що це може свідчити? Що їм потрібна оця пауза стратегічна? Чи, чи невже Путін війну вже втомився вести?
І наступ вони будуть продовжувати. І Путін зараз перебуває, і його команда, його банда перебувають в такому в ейфорії щодо, бачачи наші проблеми, проблеми наших партнерів. Ну, зараз ситуація близька до тої, як була в двадцять перший двадцять другий рік.
Угу.
Путін півтора роки, який не коментував взагалі хід перед бойових дій, особливо, ну, власне кажучи, починаючи з літа двадцять другого року до, до осені двадцять третього року,
Угу.
Просто сопів до дірочки, бо не, не боявся і не хотів відповідати на ці питання. Уси Пєскова відправляв всіх до того Конашенкова, речника Генштабу, який більше схожий на клоуна, казав, що війна – це компетенція Міністерства оборони. І тут е, Путін дуже багато говорить про війну. І це свідчить про те, що вони розраховують нарешті досягти своїх цілей. А якщо Україна погодиться капітулювати без бою, то це, звісно, звісно, їм ще один, ну навіть не бонус, а це серйозна перевага, вони на це погодяться з великим задоволенням.
Пане Павле, спасибі вам величезне за цю розмову. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був на зв'язку із нами. Друзі, нагадую, підписуйтесь на YouTube канал "Сейчас", обов'язково е, лишайте ваші коментарі під цим відео і ставте нам вподобайки. Дякую щиро.
Борімося, переможемо.